Падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і далі йду. І падаю, падаю, і завжди встаю, падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, падаю, і завжди встаю. Блиск, я бачу цей блиск, то, що дає змогу рухатись, і далі, і далі, і далі. Падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, падаю, і завжди встаю. Вже потроху закінчується цей блиск, але ж мене останній тиск, який жме на все. Блиск, а я падаю в цей блиск. Може, надія вже скінчилась, але я все рівно встаю. Падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, падаю, і завжди встаю, падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, і падаю, і завжди встаю. Я завжди встаю, падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, падаю, і завжди встаю, падаю, а я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду, і падаю, падаю, і завжди встаю.
Падаю, я на своїх очах падаю, і все рівно, що всі про мене думають, а я і надалі йду.